Підходи нетрадиційні до психотерапії, реабілітації цих пацієнтів як бугурт і мають велику атрактивну силу. Тут стає цікаво, якщо це людині скоріше за все сподобається, саме військовій людині. Він залишається якби на війні, але війні уявній. Він може битися, готуватися до цієї битви. Він долучений до певного культурного пласту, до створення цих обладунків. Він може стати ковалем. І він разом з такими ж, як він, в іншому трошки світі, бо реальний світ максимально травматичний для людини з посттравматичним стресовим розладом. Він впевнений, чи вона, що його ніхто не може зрозуміти. І чим далі йде захворювання, тим більше людина відмежовується від зовнішнього світу. Вони не розуміють, вони не були там. Вам не зрозуміти ніколи і не відчути те, що я пережив, і те, що я переживаю досі, думає хворий на Пе Те Ес Ер. А тут він опиняється в іншому світі, там, де всі такі ж, і всі розуміють, і всі зайняті хорошою справою, красивою справою, гарною. Я не буду нікого агітувати, хоча я цим займаюся, але я б спробував, бо в нас не так багато методик ефективних для лікування Пе Те Ес Ер. І практично немає методик, які от таких привабливих, з таким наповненням, з такою кількістю предметів, дивних предметів, які люди не бачили. Ці всі сокири, мечі, обладунки, шоломи, купа нового, цікавого, яке долучає, приваблює і дає когнітивне навантаження.